Друзі, іноді буває ситуація, коли потрібно підняти стулку вверх. Або вікно, або двері. Дивіться, ми знімаємо декор. Як це робиться? Знімаємо декор. І подивіться, що тут після будівельників. Просто все забито штукатуркою. Як її витягнути? Якщо ми не витягнемо її, ми не зможемо підняти стулку, тобто відрегулювати. Є два варіанти. Перший – це просто знімати з петель, потім нижню викручувати, щоб було більше відстані, бо тут незручно. А є інший варіант. Ми беремо ключик ось такий, зірочка, Tor X. Робимо ось так трохи. Тобто трохи її там подробили. Після цього беремо наш маднявий інструмент і вмикаємо його на видув. Тобто не як пилісосик буде працювати, а як буде видувати. Включаємо на надпотужну швидкість і все це видуваємо сміття з нижньої петлі. Весь бруд і все сміття, яке там було, вилетіло. І вже після цього ми взагалі без яких проблем беремо ключик шестигранник чотири міліметри і піднімаємо нашу дверну стулочку вверх. Перед цим розблокувавши ручку. Ось такий лайфхак.